Що ваш тато дуже багато зробив, і потім вони познайомились, і випадково ви зналися.
Да.
От розкажіть, власне, як це відбулося той момент, коли ви зустрілися і почали працювати над поданням до Європейського суду.
Ну от коли ми почали працювати з цим, це коли ми приїхали в район, ну, нам сказали, що нам треба наняти адвоката. Ну, у нас там же ж був такий адвокат, він і зараз є, напевне. Пам'ятаю, фамілія його Петлюк. Дуже-дуже знатний адвокат такий у нас. Ну, цей батько каже, треба, сказали, що треба адвоката нам наймати. Кажу, ну йди, попитай, кажу, шукай щось таке. Ну, пішов він до цього Петлюка. Цей Петлюк каже, добре, я буду допомагати, там, скільки, скільки треба заплатити. Ну, одним словом, батьки там зібрались, там якусь суму, як кажуть, і моя сім'я, і батьки мої, що зібрали, заплатили йому. Ну, оце він, що він написав цю заяву в прокуратуру, це вже батько з ним зв'язався був з цим адвокатом. А потім, пізніше, батько до нього знову приїхав, що щось там треба було, а він каже, ви знаєте що, я лишаюсь цю справу вести. А батько каже, а чого? О, моя жінка, а Ходака мама цього міліціонера, що мене бив. Вони разом працюють в лікарні, так що ми дуже в добрих відносинах, ми в добрих відносинах і все. І я відказуюсь від цієї справи, я не буду вести вашу справу. Ні, то ні, батько приходить і каже, така от проблема, що відказався, каже, не хоче вести цю справу. Ну, відказався, то відказався. Я потім почав сам писати. Сам лежав і писав, оце я кажу, писав в Генеральну прокуратуру. Як я кажуть, я юридично не підкована людина, ну як міг, так писав, своїх слів писав. Оце ж я вам розказував, що прийшло від генерального прокурора, що розберіться з цією справою, що ви чекаєте, що ця людина помре, чому ви не рішаєте цю справу. А вони звідси дали відписку, що діло розібране, так як розібрали. Ну, одним словом, потім я написав, із-за чого я написав. Ні, батько мій десь у Городенці почув, що оце є цей Роман Котик. Потім мені прийшов, каже, я з ним зустрівся, ми поговорили. Я йому розказав за цю справу. Ну, він сказав, каже, то треба, каже, розібратися в цьому, що там було, що, як, що це було. Ну, і я Потім почав писати, де ж я був написав, що це я виїжджав із суду, я виїжджаю з суду, а котик стоїть під судом. Оце я з батьком виходжу з суду, а котик стоїть під судом. І до батька: добрий день, добрий день. А, то це ваш син, каже, цей, що ви розказували, да, на колясці. Тато каже, да, ну і що? Ну, каже, тато, не можемо ми тут ніде нічого добитись, каже. Бо, каже, тормозять, все на кожному кроці тормозять. Він каже, а, він ще поміг, Роман Васильович поміг там сходів з'їхати. Він каже, ну то добре, каже, давайте, хочете, я візьмусь за цю справу, попробуємо, каже, попробуємо, каже, а вдруг щось ми виграємо, каже, всяко на світі буває. Ну і тоді він взявся за цю мою справу. Ми почали з ним писати, писали в ці суди, він їздив за мене по судах всюди, і Івано-Франківськ, і Київ, ну, і Тлумач, куди він тільки не їздив. Оце ми пробивали, пробивали, пробивали. Він сказав, нам потрібно пройти всі інстанції тут, на Україні, щоб ми тоді могли звернутися в Європейський суд. Я кажу, я це все фінансував зі своєї мізерної пенсії, бо в мене і пенсія і зараз невелика, вони мені присудили пенсію таку тисячу, зараз маю інвалід першої групи, я маю 1090 гривнів пенсії. Ну от і почав, як кажуть, стягувався і ставало, і не ставало, бо я і по квартирах жив, там в Городенці, бо з жінкою розвівся, вона мене від себе виписала. Але, як кажуть, Бог добрий, Бог допоміг, і як кажуть, і здоров'я дав, як кажуть, викарабкатись трошки з цього, більше здоров'я набрати. Ну і так, слава Богу, що ми до цього дотягнули, що ми виграли цей суд. Доказали, що можна виграти простим людям, можна виграти суд і можна доказати свою справедливість.
Я вас.